Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Співпраця з Богом. Марка 6:37. Дайте їсти їм ви. Моя подруга та її чоловік не могли зачати дитину. Лікарі порекомендували їй пройти відповідну медичну процедуру, але вона вагалася. Хіба молитви недостатньо для вирішення нашої проблеми? Чи дійсно мені потрібно робити цю процедуру? Моя подруга намагалася зрозуміти, яку роль відіграють людські дії в тому, щоб побачити, як діє Бог. Історія про те, як Ісус нагодував натовп людей, може допомогти нам у цьому. Ми, можливо, знаємо, як закінчується ця історія. Тисячі людей чудесним способом були нагодовані хлібом та рибою. Але зверніть увагу на те, хто нагодував цей натовп. Учні. А хто забезпечує їжу? Вони. Хто роздає їжу та прибирає опісля? Учні. Дайте їсти їм ви, сказав Ісус. Так, Ісус зробив чудо, але це сталося завдяки діям учнів. Хороший урожай – це дар Божий, але фермер все одно повинен обробляти землю. Ісус обіцяв Петру улов риби, але рибалка все одно повинен був закинути свої сіті. Бог може доглядати за землею і творити чудеса без нас, але зазвичай Він обирає працювати в партнерстві з людиною. Моя подруга пройшла через цю процедуру і згодом успішно завагітніла. Хоча це не є формулою чуда, однак це стало уроком для нас. Бог часто чинить свою чудодійну роботу методами, які Він вкладає в наші руки. Коли у вас виникає спокуса лише молитися і нічого не робити, що Бог закликає вас зробити прямо зараз? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що долучив мене до своєї дивовижної праці. Будь ласка, візьми те, що є в моїх руках, і твори через це чудеса. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».